А перед тим, як почнеться відео, підпишіться на Viber канал, посилання на яке є в описі до цього відео. Там багато ексклюзивної інформації та анонсів.
Як ж я ненавиджу усе це, всю цю гру. Так ще й цей Радік. Ненавиджу. Так, гравці, будь ласка, станьте на голосування, та ми підемо на гру. Я ненавиджу.
Все, ми хочемо закінчити ігри.
А що, совість замучила, Радік? Вбив кількох людей. Все? Тепер хочеш закінчити? Давайте вже це голосування. А голосування не буде. У сенсі? Ну, ми просто вирішили його обрізати. Ви знущаєтесь? Я... Я, цю... Я ці кнопки кляті зламаю. Ану живо роби голосування, іначе я тебе сам зламаю. Слухай, маля. Заткнися. Та мені вже все одно на твій е, пістолет, арбалет, я хз, що це? Просто вже випусти нас звідси, тварь! Заткнися, ти пішов на своє місце. Я тебе зараз приб'ю! Ану віддав! Віддав автомат! Будь ласка, гравці, візьміть предмети з скринь. Гра скоро почнеться. Ну що, погнали! На! На лопати по башке! Чи що це, я не знаю. На, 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 тупі охоронці. На, на.
Не, не, не. А що це за... Ти хто ще такий? На! На, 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 на! Охоронець тупорилий. Так. Ти останній залишився, братанчик. На!
Дякую за перегляд. Переконайтесь, що ви підписалися, поставили дзвіночок, а також зайшли в опис до відео та перейшли по ссылці на Viber канал і підписалися на нього. Па-па!